Доглядальниця бабусі може отримати весь спадок, незважаючи на те, що доглядала бабусю всього три місяці. Коментар. Батько загинув у двадцять третьому році, я виїхала в Чехію в двадцять другому, не вступала в частку. Я не була прописана у батька в квартирі, залишилася мама батька, яка написала, що після її смерті квартира перейде жінці, яка за нею доглядає. А доглядала вона за нею три місяці. В цьому випадку чи можна щось зробити? За таких обставин досить складно спрогнозувати, чи вдасться вам в судовому порядку поновлювати пропущені строки на спадщину. А саме через суд, зважаючи на те, що ви пропустили строки на отримання спадщини, вам треба буде поновлювати пропущені строки. В чому ж полягає складність їх поновити, якщо ви були, наприклад, за кордоном і не хворіли, от у вас не було якихось серйозних перепон відвідати Україну для того, щоб подати заяву нотаріусу, що ви бажаєте отримати вашу спадщину, і, наприклад, повернутися за кордон. Наголошую, зараз яка позиція судів в Україні з приводу поновлення строків на спадщину? Якщо ви прогавили ці шість місяців, про які ми вам з Христиною постійно талдичимо, і навіть курси пані в законі війни за спадщину зняли, посилання під цим відео зазначу. Так ось, дуже важливо не прогавлювати його, особливо якщо ви не маєте спільної реєстрації з вашими родичами, які є вам спадкодавцями. Чому? Тому що перебування в період дії воєнного стану за кордоном суди не признають це як поважну причину пропуску строків на отримання спадщини. Звертаю вашу увагу, якщо ось у вас така ситуація, що ви перебували за кордоном, прогавили строки, ви є єдиною кровною спадкоємицею, і ваше майно там буде переходити чужій людині, то ви максимально продумуєте, які саме будете говорити в суді аргументи, або писати ваш представник, ваш адвокат буде в позові, щоб поновити все ж таки строки. Тобто у вас має бути якась поважна тому причина. В чому у вас була проблема? Можливо, у вас там був якийсь діючий контракт на роботі, вас не пускали в відпустку, вам або звільняєтеся, або там далі працюєте, або ви, наприклад, мали якісь проблеми зі здоров'ям, у вас є медичні підтверджуючі документи, що фізично ви не могли там навіть поїхати до посольства, щоб відповідно надати заяву, завірити і дати довіреність представнику. Тобто це має бути щось, що досить вагомо перешкоджає вам пересуватися і відповідно подати документи. В іншому випадку, якщо суд не визнає поважними причини пропуску спадщини, то ви можете позбутися.